Як відчуття внутрішні, фізичні і взагалі, які емоції лишилися після того матчу?
Е, Відчуття дуже гарні, дуже цього всі чекали. Ви самі знаєте, яка, б- які, яка була пауза між чемпіонатами, і баскетболу взагалі не було. Ви самі розумієте, що в нас відбувається. І в, ціл, в цілому хотіли побачити, що ми можемо, над чим нам працювати далі. Але є помилки, над якими потрібно працювати, ми будемо свою гру е, покращувати з кожною грою.
Напередодні турніру в Івано-Франківську, які взагалі очікування від цього турніру? Що знаєте взагалі про суперників? Три команди, які взагалом то не дуже то й об'являли свої склади.
Е, Чесно кажучи, знаємо дуже мало, їдемо тільки за перемогами, чекаємо цього моменту, щоб показати, що, що ми можемо, що вони можуть, теж цікаво, і будемо грати на перемогу.
Дніпро вважають одним з фаворитів цього то- чемпіонату, який стартує вже за півтора тижні. Чи згодні з цим в команді і чи не тисне це відповідальність, можливо відповідальність на
Так, змі- звісно, у нас саме найкращий склад на даний момент, це моя особиста думка, і ми будемо тільки йти до перемоги в кожній грі.